Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Зараз буду розповідати та ділитися інформацією корисною, актуальною, як ніколи для внутрішньо переміщених осіб. Я думаю, вже всі все про все знають, але хочу вам нагадати, що ті внутрішньо переміщені особи, які змінили місце фактичного проживання, вам потрібно в обов'язковому порядку стати на облік за вашим новим місцем проживання. Якщо ви цього не зробите, в такому випадку вас буде позбавлено виплат фінансової підтримки від держави. Для цього вам ви повинні повідомити органи соціального захисту населення про переміщення, ну, тобто переїзд на інше місце проживання, або якщо ж ви повертаєтесь до свого постійного місця проживання. Для продовження виплат особам, які мають на це право, органи соціального захисту населення за новим місцем проживання роблять запит до відповідного органу за вашим попереднім місцем проживання. Факт проживання, перебування внутрішньо переміщеної особи за фактичним місцем вибірково буде перевірятися територіальними органами Національної соціальної сервісної служби України. За відсутності вас за фактичним місцем проживання посадова особа територіального органу Національної соціальної сервісної служби України робить відповідний запис в акті та залишає вам повідомлення про необхідність протягом десяти днів звернутися у структурний підрозділ з питань соціального захисту населення за місце знаходженням на обліку для проходження ідентифікації. Якщо ви ж протягом цих десяти днів не прибудете до органів соціального захисту населення, орган соціального захисту населення приймає рішення про припинення надання вам фінансової допомоги на проживання з наступного місяця. Відновлюється виплата щомісячної державної допомоги внутрішньо переміщеним особам, коли особа, яка має право на таку виплату, стає на облік як внутрішньо переміщена особа за місцем фактичного проживання. Хочу нагадати, що держава надає фінансову підтримку внутрішньо переміщеним особам. Для дорослих осіб розмір такої допомоги становить дві тисячі гривень, для дітей та осіб з інвалідністю розмір такої допомоги становить три тисячі гривень. Міністерство реінтеграції з тимчасово окупованих територій постійно оновлює список, які територіальні громади входять і до переліку, які можуть, громадяни яких можуть отримати відповідні грошові виплати від держави. Тож, будь ласка, якщо ви переміщаєтесь, переїжджаєте, повертаєтесь до свого постійного місця проживання, обов'язково повідомляйте про це органи соціального захисту населення, щоб потім для вас це не стало неприємним сюрпризом. Виникають питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.